Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Поліцейським дали план мобілізації. Про це я знаю вже давно, і такої офіційної інформації ви ніде не знайдете. У них є план мобілізації. Ви скажете, це ж не Т Ц К. Т Ц К має план за кожного мобілізованого, їм дають чималі премії. Або за кожного відловленого, да, який добровільно потім іде в З С У. Так от я скажу, уже давно, приблизно вже з півроку, українській поліції дали план по мобілізації. І кожен український поліцейський зобов'язаний дотягнути, довести, доволокти в Т Ц К певну кількість осіб. Зобов'язаний. Себто Т Ц К перекинуло половину своїх повноважень на поліцію. Чи в захваті від цього поліцейські? Скажу, ні, не в захваті. Але це нічого не міняє. Або ти будеш давати план, або ти на фронт. Так само і в Т Ц К, так само і поліцейські. Тому наші поліцейські тягнуть, тягнуть, волочать, кидають на асфальт, одягають кайданки і волочать людей на фронт. Самі ж вони йти не хочуть гинути, так? Ну не хоч сам, значить треба поволокти когось іншого. Відео в соцмережах на Фейсбуці, як в Острогі, є таке місто Острог в Україні. Поліцейські зловили біля під'їзду, вони вже чатують біля під'їздів багатоповерхівок рано вранці, коли люди йдуть на роботу. Заламали чоловічину, волочать його по асфальту, намагаються вдягати кайданки, перекидають через... Е- перекидають там залізна така огорожа невеличка, яка квітник огорожує. Вони перекидають лицем вниз його через огорожу, потім волочать через ту залізну огорожу назад. Втручається жінка, і отаке відео важке, як би кажучи. Але воно не важке, воно вже звичне для України. Україна стала країною, де людей волочать, б'ють на вулиці, катують, одягають кайданки. Просто... І ніхто, всі до цього вже якось звикають, так? Куди ми йдемо, куди ми котимось? Ми котимось в прірву, тому що коли верхні головаті і їхні охоронці, ТЦКшники, поліцаї, тітушки помирати не хочуть, а гинуть прості українці, робітники, селяни, яких гонять на фронт, волочать на фронт. Така країна не має майбутнього. Немає. Ви скажете, яка Україна має майбутнє? Україна має майбутнє тільки тоді, коли в Україні буде царювати правда і закон.
А закон рівний для всіх. І Конституція рівна для всіх. І для верхніх головатих, і для їх прихлібателів, і прислугу, і охоронців, і для простих українців. українців. Тільки вимагають виконувати закон тільки простим українцям. А для верхніх головатих і їхніх слуг, охоронців закони не писані. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.